Привіт, дорогі мої глядачі, канал Народна Думка. І так, багато хто з вас скаржився про те, що не отримали обіцяні від держави виплати. І це дійсно масово набуло такого характеру через різні проблеми, через те, що це все дуже швидко оформлялося, різні збої, різні неподані документи, неправильно подані або заповнені документи, і люди про це навіть не знають, що ж їм робити. Міністерство реінтеграції, а це саме те міністерство, яке відповідає за усіх внутрішньо переміщених, тобто реінтеграція усіх окупованих територій. От усі ці внутрішньо переміщені особи можуть подати заявку повторно, якщо не отримали якихось виплат. Про що йде мова? Мова йде про усі виплати, які нараховувались внутрішньо переміщеним особам, на які вони подали заявку через застосунок Дія до тридцятого квітня цього року. І якщо ви це зробили, а виплату не отримали, то ви маєте право написати заяву на її отримання повторно. Про це офіційно на своїй сторінці заявило Міністерство реінтеграції. Як це зробити? Вам потрібно вже не в Дії, а м, очно так, прийти до органу соціального захисту населення у вашому населеному пункті або там, де ви перебуваєте, проживаєте, і написати відповідну заяву, вони знають яку. І додатково потрібно додати підтверджуючі факти того, що ви подавали заявку через Дію. Тобто відкрити Дію і показати, що ви там оформляли дану заявку. Ці всі твердження від міністерства — це, звичайно, хорошо, але ще краще, коли ви доповнюєте цю картину в коментарях, тоді більш наглядно видно саме, як відбувається процес. Тож, якщо ви є отримувачем таких виплат, отримали і не отримали, як отримали, що робили, пишіть, діліться з іншими, це значно допомагає в оформленні іншим людям. І отака наша народна співпраця значно пришвидшує процес. Тож, коментарі відкриті під відео, запрошую. А тепер давайте розбиратись далі. Уже відомо про факт більше двохсот п'ятдесяти тисяч таких випадків, що Дія не відправила документи на сервер, тобто люди подали, а воно десь по дорозі стався якийсь програмний збій і не опрацювалися дані випадки документів. дев'яносто тисячам людям з тих двохсот п'ятдесяти уже нарахували виплати, але ж це ті лише, про які стало відомо, можливо, їх набагато більше. Тому, якщо ви оформляли виплату, але не отримали її, подавайте заявку повторно, ідіть в Міністерство соціального захисту і нараховуйте. Також є номер гарячої лінії Міністерства цього реінтеграції.
Зараз я вам його назву. п'ятнадцять сорок вісім. Прямо так набираємо на своєму телефоні і телефонуємо, якщо це по суті. Ірина Верещук, це міністр з питань цієї самої реінтеграції цього міністерства, завірила, що усі, хто не отримали виплати, буде розглянуто кожне питання індивідуально, і якщо людина на них заслуговує, вона обов'язково їх получить. Навіть про ті, які нараховувалися раніше, але за якихось причин не дійшли до адресата. Тож, бачимо, щось питаються розібратися, надіємося, що порядок все-таки наведеться, і люди, які мають право отримати дані виплати, яким вони так необхідні, все-таки їх получать. Тому слідкуємо і розбираємось. Тож, до нових зустрічей на каналі.